В англійському Фарнборо стартував престижний міжнародний авіасалон цього року. Свою участь у виставці підтвердила понад 1000 компаній з 37 країн світу. Але російську делегацію британські власті бачити не захотіли. Подробиці розповість оглядач Deutsche Welle Дмитро Каневський.
Цьогорічний авіасалон у Фарнборо проходитиме за фактичної відсутності представників російської оборонки. Через деструктивну роль Москви в українських подіях Міністерство закордонних справ Великобританії не забажало бачити на виставці російських делегатів. Згідно із заявою офіційного Лондона, запрошення на участь в авіасалоні не отримав жоден з потенційних російських учасників. Самі ж представники російської делегації раніше заявляли про відмову у візах для більшої частини делегатів. За даними ЗМІ, це близько 100 осіб. Віце-прем'єр російського уряду Дмитро Рогозін, який відповідає в Кабміні за оборонний сектор, нині закликав членів російської делегації повертатися додому. Своє незадоволення у зв'язку з відмовою у видачі віз росіянам висловив і представник Рособоронекспорту Сергій Корнєв. Він, зокрема, заявив, що вважає британську позицію дослівно ознакою слабкості та нездорової конкуренції, а також попередив про негативні наслідки для іміджу країни-організатора. Водночас у Великобританії, схоже, пом'якшувати лінію щодо російської оборонки не збираються. Нагадаю, що відразу після анексії Криму у Великобританії оголосили про скасування спільних з Росією військово-морських навчань, а також відмовили у запропонованому Москвою візиті корабля королівських військово-морських сил до Росії. Зараз, аби остаточно відбити росіянам охоту їхати на авіасалон у Фарнборо, Великобританія заявила, що збирається навіть викреслити Росію з переліку країн, яким дозволено купувати британські літаки. Реакція російського посольства в Лондоні на це не забарилася. Там висловили жаль з приводу провалу візиту більшої частини російської делегації. А поки Лондон фільтрує російський оборонний комплекс, зовсім іншу позицію демонструє Франція. Там, як відомо, не збираються відмовлятися від контракту на постачання Росії десантних кораблів «Містраль». У Парижі, попри гнів трансатлантичних союзників, і надалі наполягають на тому, що зірвати цей контракт можуть лише європейські санкції третього ступеня. А запроваджувати їх Євросоюз, як відомо, поки не поспішає.